Всім привіт! Я Олена Жупікова і вже понад 10 років займаюся розвитком клієнтського досвіду в Україні. Щодня бачу, як бізнес може втрачати десятки тисяч доларів і навіть не підозрювати цього. Причина рідко у продукті чи його вартості. Найчастіше вона в тому, який шлях проходить клієнт від першого контакту до повторної покупки. Уявіть, що ви заливаєте воду в посудину з дірками. Так працює більшість компаній. Витрачають на рекламу і залучення, а клієнти витікають. Добре налаштований клієнтський досвід – це конкретні вигоди бізнесу, менше витрат на підтримку, легше утримання клієнтів і нижча вартість залучення нових. У KA Group ми бачимо, як навіть невеликі зміни в процесах повертають прибуток і будують довіру. 26 вересня на конференції з клієнтського досвіду ми покажемо інструменти, які допоможуть вам знайти вузькі місця в ваших процесах, щоб перетворити їх на точки зростання. Напишіть у Директ CX, і ми надішлемо вам детальну програму та умови участі для команд.